Вітаю, друзі! Ви на каналі Трохи про право від Ростислава Кравця. А це відео присвячене змінам у додатковій винагороді вже військовослужбовцям. Раніше я, ви можете подивитись, записував, що стосується поліцейських, і попереджав, що це буде стосуватися і військовослужбовців. І так, військовослужбовцям також значно обмежили виплати, хоча в деяких випадках навпаки збільшили. Обмеження будуть стосуватись безпосередньо, знову ж таки, залишили виключно тільки нарахування от 100 тисяч пропорційно участі в бойових діях. При цьому це потрібно буде підтверджувати, тобто не весь час перебування, а саме час виконання бойових завдань. Крім того, військовослужбовцям, які знаходяться поза зонами бойових дій, однак також виконують бойові завдання, знаходяться в штабах, також можуть бути призначена винагорода вже до 50 тисяч гривень. Ну і військовослужбовцям, які не знаходяться в зоні бойових дій, не виконують бойові завдання, в принципі, навіть додаткова винагорода 30 тисяч гривень не виплачується. Принципові зміни стосуються безпосередньо осіб, які потрапили в полон, є пораненими. Потрапили в полон і зникли безвісти, у разі якщо немає підтверджень того, що вони самостійно здались, виплачується додаткова винагорода, наскільки я зрозумів з цього наказу, 100 тисяч гривень за кожен місяць, однак не більше року. Ті, хто потрапили в полон, тобто сім'ям будуть виплачувати таку винагороду, або зникли безвісти. Те ж саме стосується, хоча може це стосується виключно зниклих безвісті не більше року, а ті, які потрапили в полон, весь час перебування в полону, ну, треба буде отримувати роз'яснення. Крім того, особи, які перебувають на лікуванні, виплачують їм за поранення ці ж 100 тисяч гривень. В подальшому, у разі, якщо вони знаходяться в медичних закладах, щомісячно, я так розумію, винагорода буде виплачуватись, ну, текст трохи так, знаєте, як говорять, по-дебільному написано, як говорив класик, 30 тисяч гривень повинні виплачувати. Ну і, звичайно, це якщо вони перебувають на стаціонарному лікуванні. Все це, знову ж таки, покладено на безпосередньо командирів. 15 мільйонів гривень компенсації у разі загибелі залишилось, і навіть додали, що у разі не тільки в зоні бойових дій, а у разі навіть якщо знаходились між, не тільки, ну, там досить така цікава трактовка, між Збройними силами України і військами Російської Федерації. Ну, треба все дуже уважно читати. Я так розумію, що Міністерство оборони після опублікування, при цьому вступає в силу він з моменту опублікування, однак застосовується з 1 лютого. Тобто, я так розумію, що опублікувати його можуть взагалі і влітку, ніхто не поспішає. Однак застосовувати будуть з 1 лютого, я так розумію, з 1 лютого будуть ці обмеження. Я сподіваюся, що все ж таки хтось схаменеться зі своїми золотими яйцями і припинить знущатись над військовослужбовцями і деморалізувати армію. Ну, це моє бачення. Поки на всьому все. Будуть посилання тут під відео, підписуйтесь.
І пам'ятаємо, Україна переможе, і перемога буде за нами. Віримо в наші Збройні Сили, будемо їм допомагати все одно, що б не робила наша держава, і щоб вони не вигадували зі своїми винагородами для демотивації Збройних сил України. Тримайтесь, хлопці, якщо потрібна допомога, звертайтесь. До зустрічі.